Кошику лозовім, казочки чудові. Завтра сонько дрімко прийде в кожну хату.
Казка моя починається з того моменту, як чергова кампанія порохоботів дискредитувати президента увінчалася розгромною заявою Парасюка про величезну повагу до нього. Протиставити авторитетові символа перемоги Майдану у них не знайшлося нічого. Я пам'ятаю, як я тоді навалив на голови сволоти, що такого захопленого виразу обличчя у нього я ще й не бачив. І це було таким непереможним аргументом, що він наніс нищівного удару усім їхнім чонгарам, розмінуванням, неготовністю до війни. А цей блискавичний виступ Парасюка на Майдані закарбувався мільйонам українців на все життя.
Перша вимога: мого побратима з Яворівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть з цією вбивцею руки. Ганьба! Ще одне. Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
Брехуни і лицеміри ніколи не здатні вигадати чогось свого. Вони завжди копіюють те, що колись принесло гарний результат. І особливо ті яскраві моменти, які їм найбільше дошкуляють. От вони і вирішили протиставити Парасюковій популярності жалюгідну підробку подібним емоційним спічем Ярослава Годунка.
Ну, тепер я тебе спіймаю.
Побігла Зміївна до коваля.
Ану, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері.
Коваль злякався і скував.
Тьфу!
Івасику, Телесику.
Якби ви побували в окопах, ви зрозуміли б, що таке, коли поруч, б, твій побратим. Це рідніша людина, якої сьогодні не існує. Благаю, хлопці, всі, хто зараз дивиться відео, всі, хто може репостнути, написати, виділити медійних осіб, публічних політиків, будь ласка, я вимагаю від вас не сидіти зараз на дивані, не просто писати коментарі. Негайно ширити відео, відмічати всіх. Тому вимагаю, звертаюсь до всіх хлопців, я прошу негайно дати розголос, щоб того пі*** і все керівництво на тому Мукачівському не було нікого. Якщо вони, вони повинні бути там напередку на нульовку, побачити смерть в своїх очах і зрозуміти, як потрібно ставитися до героїв.
Бачите, на яких тонких струнах почалася гра. Скопійовано тональність голосу, повторюються ті самі фрази і слова. Я вимагаю, побратим, негайно, закликаю тощо. Дзеркальне відображення реальності. І попутно маскування своїх істинних мотивів. Тому не дивно, що ІВАСИК Телесик купився.
Швидше, швидше, човнику до бережка, то моя матінка прийшла, вечеряти принесла. Мамо, де ви?
А ось де я.
Звісно ж, усілякі там заплінтусні голоси можуть єхидно репетувати з того. Але ми маємо робити належні висновки і вилучати належні уроки. Ворог використовує усе, що можна, і ця епопея почалася ще з моменту, коли Зеленський приїхав до Борисполя розібратися з жалюгідним станом місцевої клініки.
Я тут прочитав газета. Скажіть, це правда чи ні? Так. Член «Батьківщини», правильно? Секретар Бориспільської міської ради, раніше засуджений, частина третя, сто сорок два України, зараз, розбій поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашиваю, це ви? Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричати.
Так я не в райадміністрації.
А мені все одно, де ти.
А тепер зупинись миттєвосте.
Остановись мгновенье, ты прекрасна.
Ми запам'ятали це обличчя, але воно дивним чином трансформувалося і постало перед нами в зовсім іншому амплуа. Тепер це бойовий командир, борець з несправедливістю. На увесь світ заявляє про проблеми в Мукачівській лікарні. Але ж це саме те, на чому тебе зловив президент.
У відповідь Годунок заходився сперечатися.
Вийдіть, будь ласка, будете на райадміністрації сидіти кричати. кричати.
Так я не в райадміністрації.
А мені все одно де ти.
Люди приїхали, що ви грошей з бюджету хоч...
Англійською.
Чуєте чи ні?
Зрештою, впертому чиновнику допомогли охоронці президента. Ніжно взяли Годунка під руки і вивели за двері. У залі тим часом міркували далі, що робити, аби в Борисполі з'явилася нова лікарня. Президент уважно вислухав керівників району, заступника міністра охорони здоров'я і попросив: зручна і комфортна для пацієнтів лікарня у районі має бути за рік. І призначив нараду з новим керівником Київської області, указ про призначення якого тут же підписав.
Закономірно, що розкуйовджене осине гніздо тут же зашуміло і зароїлося. Порошенко гнівно виступив у Верховній Раді, назвавши такі звільнення кадровим хаосом.
Хочу нагадати, що пан Степанов – це четвертий за рівно два роки перебування на посаді пана Зеленського міністр охорони здоров'я. Які ще потрібні докази кадрового хаосу, який панує ці два роки в країні?
Почалася звитяжна підкилимна боротьба. Щури второпали, що їхні масні та нахабні пики згидував народ і почали майстерно перевтілюватися. Пялити на себе вишиванки, робити ліпосакцію, обвішуватися зброєю, відрощувати бороди, вбиратися в піксель, вчитись емоційним промовам. Але що від цього змінилося? Маска, а суть то лишилася незайманою.
Черт побери!
Черт побери!
Черт побери! Черт побери! Черт побери!
Черт побери!
Черт побери!
Черт побери! Черт побери!
Англійською.
Черт побери!
Людина не змінилася, а отже переслідує ті самі мотиви і прагне лише одного – повернутися до годівниці і досягти помсти.
Який формат вибачення ви очікуєте від президента?
любий, Людський, любий.
Скільки ви йому часу відводите?
Десять днів.
Іди гуляй, господи.
А це абсолютно рашистська психологія.
Руссо, Рус, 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 Рус. Михаил Светлов. Михаил Светлов, это, это я, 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 я.
Куда ты смотрел, старый осел? Но тот тоже сказал пароль «черт побери».
Черт побери, черт побери, крокескус, добеншлаг, мордюк. Крокескус, мордюк, тобішлаг.
Дальше следует непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений.